Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, тракторець сутки, добу постояв, ну, підсохло. Ніби так, трохи там з цієї сторони потьоки є, ну то таке, без цього ніяк. Отак от вийшло. Коротше що, попробую складати, будемо збирати. Капота так накинули. Ну так, дивіться, лайфхак від баті спрацював. Отак як олій, знайшов стару олій вдома, помастив, так воно і спрацювало. Бачите, резина залишилась. Це воно ще не мите, воно відмиється все чітко. Так що, кому треба, користуйтесь лайфхаком. Так само це і так же само задні колеса. Візьму мочалку з гала і відмиється це все. Коротше. Ну, будемо складати. Так, накручуємо гайки. Там, ну, хтось в коментарях в минулому відео писав, чого рожковим ключиком відкручував. Та народ, коротше, всі ключі в комбайні. Залишились там в ящику. А комбайн зараз не вдома. Тому так. Кольосики вже прикручені. Отак от. Капот встановлений. Акумулятор встановлений, ще клеми позачищав трошки, щоб гарний контакт був. Далі встановлюю передні колеса. Руль крутиться легенько. Ставимо рівно.
Так, друзі, повстановлював, в общем, крила, фонара, ну, встановив теж нового. Тут цілий був, тут побитий, ну нічого, встановив нового. Крила накинув, прикрутив. Ну так от. Зараз ще сідушку осталося. Звісно, сідушка стара, ну, яка, яка є. Поки що нема другої, поки цю кидаю. І тоді запустимо, прокатаємось. Бачите, там хтось писав в коментарях, буде як новий. Ну, таке щось. Але все одно, я думаю, кращий вид набагато в нього буде. Так що ще трошечки залишилось. Отакий дракон получився. Так що, всім пока.